Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми вже з вами в цьому відеоблозі розмовляли про приїзд до України митрополита зі Сполучених Штатів Америки Тихона Моларда, який, як було його представниками офіційно оголошено, прибув до нашої держави для того, щоб підтримати очільника структури Московської патріархії в Україні митрополита Онуфрія Березовського, саму цю митрополію Московського патріархату, а також народ України. Візит завершився, митрополит поїхав до Румунії і далі до Царгорода. Бачимо, що метою цього візиту було, власне, підтримати структуру Московського патріархату в Україні. Бо хоча звучали декларативні заяви про підтримку українського народу у боротьбі з російською агресією, але митрополит Тихон поїхав не туди, де відбуваються події, пов'язані з російською агресією. Він не поїхав до Бучі, він не поїхав до міст, які постраждали від російської окупації. Він приїхав до мирної Буковини, він приїхав до мирної Тернопільщини для того, щоби в зустрічах виключно з представниками Московського патріархату висловити їм свої найкращі почуття, побажання і підтримку. Добре, що саме цим він обмежився і не робив заяв, які би лише погіршували ситуацію. Але очевидно, що правдива підтримка українського народу, який страждає щодня від російської навали, могла би бути більш видимою і діяльною. Він не зобов'язаний був зустрічатися з представниками Православної церкви України, хоча з точки зору церковного права саме так мало би бути. Але хоча би з представниками громадськості, інших церков, релігійних організацій митрополит Тихон міг би зустрітися. Виключно монастирі, виключно храми і будівлі, які належать до Московського патріархату, виключно аудиторія прихильників Московського патріархату. Ось з ким спілкувався і до кого приїхав митрополит з Америки. Чому так? Частково ми вже сказали у попередньому відео.
Слід усвідомлювати, що в Сполучених Штатах Америки, на американському континенті існує виняткова ситуація, коли паралельно діють багато різних православних юрисдикцій. Всі вони визнаються канонічно дійсними. Це і юрисдикція Вселенського патріархату, Грецька архієпископія Америки, це і юрисдикції інших помісних церков, це і вже згадана нами православна церква в Америці, яку очолює митрополит Тихон. І ті, хто хочуть навернутися до православ'я на американському континенті, по суті, мають багатий вибір. Вони можуть прийти до Вселенського патріархату, можуть прийти до якоїсь національної юрисдикції. Ті, хто долучається до православної церкви Америці, дуже часто роблять свій вибір на користь так званої російської духовності. І не випадково, що і сам митрополит Тихон, колишній протестант, який навернувся до православ'я, з усіх можливих видів, типів православ'я обрав саме російський його різновид. І тому такий самий російський різновид лише в Україні він і приїхав підтримати. Безперечно, це не означає, що всі, хто є в православній церкві в Америці, є послідовниками, прихильниками руського міра. Навпаки, ми знаємо багатьох священнослужителів, мирян, які щиро моляться за Україну, щиро підтримують її, які свідчать істину, і ми їм за це надзвичайно вдячні. Але митрополит Тихон і керівництво цієї юрисдикції, як бачимо, є повністю залежним від наративів руського міра. Під час свого візиту митрополита Тихона було представлено як предстоятеля Православної церкви в Америці. Але насправді він є лише один з ієрархів, статус якого є канонічно неврегульованим. І це дуже добре було видно по тому, як його надалі приймали у Румунії. Він служив у монастирі Путна на румунській землі з благословення патріарха Даниїла, але жоден ієрарх з ним не служив, лише один місцевий архієрей був присутній на його зустрічі. Не так зустрічають предстоятелів під час візиту до помісної церкви. І, очевидно, його зустрічали просто як одного з ієрархів, паломників, а не як предстоятеля Православної церкви в Америці. Тому що румунська церква, як і більшість православних церков, не визнає цього статусу. Як, до речі, і сама російська церква, яка цей статус проголосила, адже вона в Сполучених Штатах Америки має дві своїх паралельних юрисдикції – Російську православну церкву закордонну і так звані патріарші парафії.
Митрополит Тихон завершує свій візит у Царгороді. Сподіваємося, що там він почує значно більше правди про те, що відбувається внаслідок російської агресії проти України, ніж він міг почути від представників Московського патріархату, перебуваючи формально на українській землі. І остання деталь, ніби невелика, але дуже красномовна. В офіційному повідомленні про візит митрополита Тихона вдвічі зустрічається розповідь про те, що під час богослужіння відвідин чути було піснеспіви слов'янською, румунською і англійською мовами. Це Україна? А де мова українська? Чому на українській землі ті, хто називають себе українською церквою, приймають іноземного гостя, але піснеспівів українських від них не чути? Відповідь, мені здається, абсолютно очевидною. Бажаємо митрополиту Тихону і його послідовникам краще чути біль і страждання українського народу. І чути їх не від представників Московського патріархату, а чути їх від жертв російської агресії. Як це робили інші релігійні діячі, які приїздили в Україну. Архієпископ Кентерберійський Джастин Велбі, католицькі ієрархи, протестантські наставники, проповідники і пастори. Вони значно більше виявили співстраждання і любові, хоча і не належать до православної церкви, ніж православний митрополит із далекої Америки, який приїхав підтримати одновірців по руському міру. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що цікавитеся цими відео. Прошу, підписуйтеся, якщо ви цього не зробили. Натискайте на дзвіночок для того, щоб отримати вчасно повідомлення про появу нових відеоблогів. Коментуйте, ставте питання. Відповідайте на питання інших дописувачів. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення. Воістину Христос Воскрес!